Отже, я закінчила тринадцятий рядочок, завершення колосочка, п'ять стовпчиків і два стовпчика в з'єднувальну петлю, повітряна петля і з'єдналися. Тепер переходимо до чотирнадцятого рядочка. От зараз ми будемо ось тут. Три повітряні петлі, по два стовпчика в попередні стовпчики, п'ять стовпчиків для продовження формування колосочка, і ось тут майже ряд повторюється. Тому треба бути дуже-дуже уважним, щоб не помилитися. Розпочинаємо в'язати три повітряні петлі підйому, повітряна петля, так, я не бачу, що ви бачите, о, накид, по два стовпчика у попередній стовпчик, у нас два є в попередньому рядочку, і в кожен ми в'яжемо по два стовпчика. Повітряна петля, п'ять стовпчиків в кожен попередній стовпчик, сім повітряних петель, накид, п'ять стовпчиків у попередніх п'ять, чотири у нас тут було, тоді один, та, один стовпчик, два стовпчика і ще два стовпчика. Тобто загальною має бути у нас п'ять стовпчиків в даному випадку. Ось так. Повітряна петля. І ось на цьому стовпчику ми в'яжемо два стовпчика, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля і ще два стовпчика.
Ось так має вийти. Знову ж таки повітряна петля і дзеркально зараз ми все будемо повторювати. Стовпчик, ще один стовпчик попередній, два стовпчика, попередній стовпчик. Формуємо, що в нас вийшло п'ять стовпчиків. сім повітряних петель, накид. І ось тут в нас просто п'ять стовпчиків, попередній п'ять стовпчиків. Тут треба дуже уважно вже в'язати, тому що колосочки однакові, ряди майже будуть схожі. Ось, і так далі ми продовжуємо ось цей рапорт. Тут ми в'яжемо по два стовпчика кожен стовпчик, повітряна петля, стовпчик з одним накидом, два, по два стовпчика в попередні два стовпчика. Ось. Завершуйте чотирнадцятий ряд і будемо повертатися до п'ятнадцятого.